ТОВ компанія «Інтерліс» є найбільшою компанією, виробником клеєної продукції з твердих порід деревини в Європі. Наша історія визначається успішними досягненнями, і ми пишаємося динамікою розвитку компанії, заснованої в 2016 році. Ми спеціалізуємося на виготовленні меблевого щита та клеєних виробів з дуба та деревини інших твердих порід, які використовуються в будівництві, декорі та виготовленні меблів. Наша команда фахівців налічує понад 500 осіб і забезпечує випуск до 1500 кубічних метрів готової продукції щомісяця. Ми не тільки зростаємо в обсягах, але й вдосконалюємо нашу виробничу базу завдяки сучасному обладнанню, що гарантує найвищу якість продукції. Наше виробництво працює без перерви завдяки власній електропідстанції на 3 МВт та котельні на 7 МВт. Наші пріоритети – це якість продукції, точність виконання термінів постачання та надійність у співпраці. Тому ми з гордістю можемо сказати, що стали найбільшою компанією виробником клеєної продукції з твердих порід деревини в Європі. Ми успішно експортуємо нашу продукцію в більш ніж 20 країн світу. Наше підприємство постійно розвивається. Наразі ми розширюємо свої виробничі можливості, будуючи два нових виробничих приміщення площею 3000 та 8000 метрів квадратних. У цих нових спорудах ми плануємо запустити експериментальне обладнання та впровадити передові технології обробки деревини. Ми постійно розробляємо нові види продукції та впроваджуємо інноваційні методи обробки матеріалів. ТОВ компанія «Інтерліс» – це ваш надійний провідник у світі деревообробки. І ми завжди на крок попереду, створюючи якісну продукцію для вашого успіху.